O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I.
Трудноблудні, але без AquaLatex, тому що вона захворіла і не змогла, на жаль, приїхати. Але з вами я, майбутній співведучий другого сезону AquaLatex Drag Race, і ми на івенті від KyivPride Лекторій. А чи пам'ятаю, як вона називається? Ні, але в нас є Михайло, який точно про це все знає. Михайло, вітаю вас!
Так.
Що ви, де ви, як?
Тут називається Київ Квірток.
О, бачите, я навіть не знав про це. Чому він присвячений, взагалі, чому він організовується?
Це повністю благодійний захід. сто відсотків прибутку ми відправляємо на наш невидимий збір.
Угу.
Загалом це для просування квір-культури є, тому у нас дуже багато різних тем, дуже цікаво.
Ну, а збір може називається і невидимий, але він доволі таки видимий. Можете його побачити у посиланні. Посиланні, шапка профілю. Anyway, ви зрозуміли. Поїхали далі.
Ніхто нікуди не спішить, вільно розмовляємо, розказуємо, ділимося цими емоціями. До речі, чи ця аура не п'є, вона хвора.
Тому я буду пити за неї три рази.
Ура!
Тобі так личить.
Дякую, дякую. А, а там гей. І цицьки лишаться, став жах.
Що, що тебе?
Взагалі.
Нам принесли картину Святої Богородиці.
Помолитися, бо це гріх. А що там ще буде?
Бути гарним.
Та взагалі то що? Квір – це гріх. Похи. <laughs> Як вона там казала.
Це від сатани.
Колготы отдай мне. Не снимай.
Бачите, це уособлення гріху.
Що ти сказав?
Просто. Одягається, Одягається Бог зна що.
А ти?
Теж.
А це свята жінка.
Взагалі-то я знаю більшість священників, які оце цим дуже балуються. Угу.
Дуже задоро. Вони тут сходять з розуму. Що ви робите?
Я?
У нас, диви, ось тут глядачі, перший ряд, да?
Да. І ми будемо дуже сильно з ними жестикулювати.
Ми такі, ха, ти будеш робити макіяж і драгу. Беремо і до біології.
Привіт, пані Містік.
Да, у Містік новий парик.
Як ви тут? Да?
Типу, по центру, да?
Вау.
Любима шутка AquaLatex.
Чого ти сюди прийшла?
Я прийшла, бо я думала, що мене біологія накрасить.
А може бути.
Да.
Може, і на краси.
Я подумав, що буде інтересно поміняти
Біологія буде.
Да.
внешность опять. Може, хтось новий появиться.
Усім привіт. А, мене звати Михайло, це Діва Аура, то Діва Біологія. У нас поки ще немає мікрофонів, але нам їх дають. Дякую велике. І тепер усім привіт, мене звати Михайло, це Діва Аура та Діва Біологія. Добрий день, добрий день. Дякую, дякую, дякую. Це наша Мілочка, вона буде нам сьогодні допомагати з презентаціями. Правильно, правильно. Отже, по-перше, дякую велике а, усім, хто прийшов, дякую Прайду за організацію івенту, дякую поліції, що нас захищає, і особливо дякуємо захисникам та захисницям, які зараз на фронті захищають нас від русні всілякої і взагалі дають нам можливість кожного дня проводити такі івенти та взагалі жити.
І перш як ми е, почнемо нашу творчу подію, наш творчий політ, е, мені б хотілося б е, хвилиною мовчання пам'янути всіх тих полеглих за цих е, страшних десять років. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
A few moments later.
Пане Михайло, що сталося?
Усім вітаю. На жаль, гомофобна товпа настільки приоткрилась сьогодні, що міліція сказала, що їх набуває все більше, більше і більше, і тому захід Квіртолк був скасований прямо серед нашого спічу.
Ви, мабуть, бачили... Можна мені мікрофон? Ви, мабуть, бачили е, кількість людей при вході, коли ви сюди заходили, е, вона збільшилась, тому поліція нам порекомендувала закінчити захід, на жаль. Дуже сумно і дуже сумно, що навіть драг-образ не встигли закінчити, а у нас ще програма на як мінімум на чотирьох лекторів і акустичний виступ мала бути.
Ми встигли розповісти, ми вже і так підходили до кінця, але все одно дуже шкода, що якісь придурки вирішили постояти взимку. Шкода, що не мінус двадцять зараз, це загрози для нашого життя і взагалі. Зате у нас є чотири піци доміно. А це вже якийсь плюс, у мене ще є водичка, я вкрав сценарій від нашого спічу. А, я думаю, Мілка, Мілочка не проти, я ще вкрав до цього, як він називається?
Планшет.
Планшет, дякую. Ось, і тому я його заберу, Мілі не скажу, звичайно, а вона дізнається через це відео. Да, і це знімає взагалі абсолютно не Міла. Взагалі ні. Отже, знову таки, всім привіт! Ти каже привіт теж.
А що, один мікрофон, привіт.
Да, у нас буде поки один мікрофон, зараз налаштовується другий. Оскільки ми все одно е, сидимо, там щось незрозуміло коїться зверху.
Ой, боже, сосок випав.
О, дивіться. А, то ми вирішили продовжити нашу сесію тільки як питання-відповіді, тому що, ну, якби все одно сидимо. А, тому якщо у когось є питання а, по драгу, але якщо і не по драгу, то теж можна, і ми будемо з вами спілкуватися. А, прошу, може у когось є щось перше, не перше.
Дай щось я скажу після питань.
Давайте, ладно.
Е, просто багато з вас хто не знає. Е, після Нового року в Україні виходить перший, це буде перший фільм із-за підтримки Міністерства закордонних справ України. Називається Queen of Joy, Королеви радості, де приймають, де були три головні героїні: я, Марлен Шкандаль і Монро. Фільм документальний, тривалістю півтори години. Буде показаний В багатьох кінотеатрах України, буде показаний на телебаченні. Франція, Німеччина, Чехія вже купили права на показ цього фільму. І щоб ви розуміли, от ті, хто там зібрався, я думаю, в них буде дуже сильно підгорати, тому що на суспільному телебаченні будуть показувати фільм про трьох драг-королев, нічні клуби, в яких ми це все знімали. І щоб ви там розуміли, там такі вісімнадцять плюс кадри теж присутні. У них буде дуже сильно горіти.
Пропаганда плюс культури, чогось незрозумілого та неприроднього для України, то українська нація дала йому відсіч, тому що планувалося, що він буде проходити в дні пам'яті жертв Голодомору, що було би велетенським плювком в обличчя всій українській нації.
Ой, надо капюшончик, може, вдіть, щоб у голову нічого не прилетіло.
Угу.
До побачення. Гарного вам дня. Міша, скажіть, будь ласка, за що вас зак- запакували?
Да. Ой, мене запакували за те, що в мене такі гарні очі та дуже гарне волосся. Бачите, це face, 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 face. От категорія face я завжди перемагав.
Фейс, фейс, фейс.
Це, звичайно, не бал культура. <laughs> Зараз виїжджаємо з місця нашої події.
Угу.
А будемо проїжджати повз гомофобів, які тут будуть стояти. Я думаю, це була прикольна камера, але насправді нас попросили не знімати сильно, типу, що там і як там. І тому, в принципі, ми будемо їхати ось так ось. Чи... Да. Роцк. Роцк. <laughs> О, о, особливо ти.
Як відомо, аферисти промишляють в людних місцях, але сьогодні вони проникли всюду. Сайти знайомств просто кишать.
Боже, у нас, до речі, там якийсь чел, якийсь, чесно кажучи, я перепрошую за слово, почав казати, що, типу, ми не, неприродні, типу,
Ми все говно.
Подивіться українську історію, він
що в Україні ще там він чув українські
Українську історію.
Леся
пісні, я перепрошую. Ну, типу, ось да, даже Леся
Українська історія, Леся Українка.
Я молчал.
Українка. Ну, типу...
Леся Українка, Кобилянська.
Я думала, а я думала, це, ну, я почала, типу, знімати. Я думаю, зараз це точно якийсь чел, який скаже хорошу промову, як ми всіх поборемо, типу, все чудово.
Угу.
Ленин.
І він починає це, і він починає це загинати, і я думаю, ні.
Та, він починає по фільм.
Як він, як він попав?
Ну, чесно.
Чекай, з, з ним ще була одна дівчинка.
Да, це була дівчина, вони просто зареєструвалися, прийшли, ну, тому що пускали, ну, всіх, якби вони писали ще адресу.
Ну, звичайно.
А,
Він просто був похож на гея.
ну, скажи, особливо це шарфик.
Він
Ну, типу,
Ну, типу, я кажу, таке обличчя, такий шарфик і не гей, але, чесно кажучи, що є, то є.
дуже аутистний, дуже аутистний.
Звичайно, неприємно, дуже дивна комбінація, оця остання пара.
Взагалі не зрозуміла. Зараз прийдемо, ми нап'ємось, е, компенсація за моральний ущерб. У нас є піца як компенсація, у нас зараз буде алкоголь як компенсація. Ми поїдемо ще, мабуть, у ліфт чи у Порту, чи, чи два в одному.
Я тобі дам порту, ліфт.
А, добре, мені дасть біологія, потім поїдемо у Порту. І
The woman was too stunned to speak.
у нас буде така. А що, ні? Сама сказала.
Я готова.
Ситуація у нас кицюні. А, це були ваші трудноблудні без AquaLatex, але з другим співведучим AquaLatex Drag Race Михайлом. Цілую.
Міланкою.
І Міланка. Пока!
Я що, для вас цяця, чи що якась, чи що?
Ну і біологія, цяця наша.
Біологія. І аура там.
Да, теж.